Швидкісний інтернет Коло.ТБ у вас вдома, на вулиці мобільний 4G, але що робити у підземному паркінгу, де не те, що 4G, там і мобільного зв'язку немає? Для вас наша нова фішка – індивідуальне підключення швидкісного інтернету на вашому паркомісці. І ось три причини, чому варто нею скористатися. Якщо ви власник електрокару, ви точно знаєте, що для оновлення програмного забезпечення, контролю кліматом, перегляду відеокамер потрібен стабільний інтернет. Якщо у вас є зарядна станція, вона також підключається до інтернету, кабельного або Wi-Fi, для того, щоб зручно зупиняти або відновлювати зарядку, а також контролювати спожиту електроенергію. Якщо ви використовуєте паркомісце як укриття у випадку повітряної тривоги, ви отримуєте свій персональний захищений Wi-Fi без сторонніх, що дозволяє працювати, дивитися новини чи спілкуватися без перебоїв. І замість ловити сигнал або сидіти без зв'язку, ви маєте повноцінний інтернет, як удома. Стабільно, без перебоїв, без навантажень. На вашому паркомісці ми монтуємо будь-які роутери від домашнього до потужної точки доступу для великої кількості користувачів. Звертайтесь до нашого відділу турботи у чаті, замовляйте підключення. Ваш інтернет – ваші правила.